Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Анастасія Михайльниченко знову пише: здається, Мар'яна Безугла має чергове завдання від О П. Такий висновок я роблю через її дописи у Фейсбуці. Це завдання – дискредитація головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Що за людина ця безглузда? Як треба налити на когось лайна, вона першою бореться за справу і не гидує цим, і не соромиться, коли їй вказують на брехню і маніпуляцію. Ще й хвалиться, що вже є друге подання на зняття її з голови комітету по безпеці. Ця дивна особа, яка є депутатом від «Слуг народу», є вірною особистою шавкою найвеличнішого, вважає, що свою фахову статтю для часопису пан Залужний мав погодити з сонцесяйним гігантом думки. Тобто військовий мав погоджувати фаховий текст з повним невігласом у військовій справі, з людиною, яка не розуміє різниці між стратегією і тактикою, з тим, хто чотири рази ухилявся від служби в Збройних силах. Це як архітектор мав би погодити проект з двірником, бо колись той местиме двір перед побудованим за проектом будинком. Цікаво, яке завдання від О П безглузда вважатиме неможливим до виконання, чи для неї немає неможливої місії. Будь-що, аби найвеличніший був задоволений. Що ж, про те, що офісні, в першу чергу Єрмак, роблять із сирського генерала перемоги, генерал Сергій Кривоніс попереджав ще влітку на рандеву з Яніною Соколовою. Це попередження звучить особливо зловісно у світлі вчорашньої статті Саймона Шустера в журналі «Тайм». Цитую. Його, Зеленського, помічники попередили мене, що початку зими треба очікувати серйозних змін у військовій стратегії України та серйозної перетряски в команді президента. Звільнено буде щонайменше одного міністра, а також старшого генерала, який відповідає за контрнаступ, аби покласти на нього відповідальність за повільний прогрес України на фронті. Ми не рухаємося вперед, каже один із близьких помічників Зеленського. За його словами, деякі командири фронтових підрозділів почали відмовлятися виконувати накази про наступ, навіть якщо вони виходять безпосередньо з офісу президента. Вони просто хочуть сидіти в окопах і тримати оборону, але в такий спосіб ми не зможемо виграти війну, каже він. Коли я переказав ці претензії одному із старших офіцерів, той сказав, що в деяких командирів фактично не залишається іншого вибору, як не підкорятися наказам згори. За його словами, на початку жовтня політичне керівництво в Києві зажадало проведення операції зі звільнення Горлівки, стратегічного фортпосту на сході України, що його росіяни отримують і люто захищають вже десять років. Відповідь від військових прийшла у вигляді питання: чим немає ні людей, ні зброї, де зброя, де артилерія, де новобранці, сказав офіцер. Банкова, очевидно, прагне поставити на чолі Зе Ес У свою людину і заморозити ситуацію, тобто де-факто визнати анексію кордони по існуючій лінії зіткнення. Далі, маючи свого очільника Зе Ес У, триматися при владі стільки, скільки вийде. Власне, те саме про наміри Зеленського, а отже й Банкової, пише і пан Шломо Нагель. Ця людина в пошуках шляхів особистого порятунку готова кинути у вогнище не тільки свою армію, але й країну, над якою в нього все ще є влада. Він готовий відсторонити всіх, хто не виказує йому безумовної лояльності, в першу чергу Залужного. Це портрет людини, яка вже програла війну, і це дійсно страшно. Наступну взимку спробу, третю, зняття з посади головнокомандувача Зе Ес України генерала Залужного Банкова мотивуватиме буцімто повільними темпами наступу і невиконанням наказів В Г К Зеленського щодо інтенсифікації наступу. Що стосується рівня цієї загрози, вона зростатиме з наближенням дати закінчення терміну повноважень самого Зеленського тридцять першого березня двадцять четвертого року і залежатиме лише від політичної ситуації. тридцять першого березня його повноваження скінчаться, далі узурпація влади. До відома, ми не користуємось ЗМІ як джерелом інформації. За інформ. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про те, що Залужний сказав Зеленському, що пора припиняти бавитись в політику. Останнє попередження. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.